Мої вітання всім, хто зараз дивиться акценти. Тисячі врятованих життів на рахунку українських рятувальників за час війни. І, безумовно, левова частка цієї статистики припадає на прифронтові території. Щодня населені пункти нашої області потерпають від нещадних ворожих обстрілів, а це сотні пожеж. І, на жаль, не обходиться без людських жертв. Про ситуацію в області говоримо з моєю гостею. Це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, літо завершилось. Яким був цей вже другий у війні літній сезон для рятувальників і для нашої області?
Як для нашої області, так і для рятувальників цей сезон був дуже спекотним, враховуючи оперативну обстановку, пов'язану з бойовими діями. Крім того, щоденні ризики і виклики ніхто не відміняв, які були раніше у мирному житті. Це і пожежі в екосистемах, це і порушення правил пожежної безпеки у побуті. Крім того, порушення правил поведінки на водних об'єктах, цілий спектр, ціла купа ризиків, на які люди не звертають уваги до тих пір, поки ми з вами не попередимо або не навчимо. І коли сама людина не потрапить в надзвичайну ситуацію, в нештатну ситуацію, робить висновки і на своєму досвіду навчає вже інших. Наші рятувальники з початку року ліквідували 4201 пожежу. А на період літнього сезону приходиться 2074 пожежі. За 3 місяці літа майже половина пожеж, які виникли з початку поточного року. Ліквідовано протягом літнього сезону 975 пожеж в екосистемах, з них 419 на площі 185 гектар. За 3 місяці літа ця цифра склала 318 пожеж і 161 гектар, які пошкоджені були вогнем. Ви розумієте, да, що рятувальники не тільки повинні дбати про ліквідацію наслідків бойових дій, а і ліквідовувати те, що люди навмисно порушують правила, навмисно підпалюють суху рослинність і таким чином наражають нас на додаткову роботу, а себе на ризики, іноді навіть отруєння чадним газом, шкоду для власного здоров'я. Тому ми акцентуємо увагу людей на тому, що правила пожежної безпеки, вони неухильні для виконання заради збереження свого власного життя і життя своїх близьких.
Внаслідок обстрілів рятувальники ліквідували 497 пожеж з початку року, а за літній сезон 306 пожеж. Ви бачите, да, що кожен обстріл він не проходить без пожежі в екосистемі або горять цивільні будинки, горять подвір'я, і це дуже прикро, але рятувальники в режимі нон-стоп ліквідовують навіть у прифронтових територіях. Хлопці працюють. Остання масштабна пожежа, яка виникла в місті Оріхів в результаті обстрілу, дев'ятиповерховий будинок, ми ліквідовували 16 годин. Але двічі був обстріл і постійні тривоги, постійні прильоти заважали це зробити швидше, тому що за вимогами безпеки ми повинні відводити особовий склад в укриття на період повітряної тривоги.
Там ж двічі був обстріл.
І тим самим це трішечки продовжило ліквідацію. Але все ж таки впоралися і нарешті готові до всіх викликів, які існують на тих територіях прифронтових.
Ви сказали про фактор людської недбалості, що дійсно трапляються пожежі зараз і через це. Цікаво, люди не стали більш обережнішими? Тобто, якщо говорити про статистику пожеж, наприклад, в екосистемах, спричиненими людським фактором, більше, менше стало?
Свідомість людей зростає, і військові дії, які тривають на території Запорізької області, все ж таки людей налаштовують на інші спектри погляду на свою власну безпеку. Люди навчилися дотримуватись правил там двох стіночок, люди привчили дітей до того, що не можна під час тривоги там знаходитись в місцях з масовим перебуванням. Це дуже приємно, і ми постійно над цим працюємо, постійно підвищуємо рівень знань, нагадуємо, працює мобільний пересувний клас з мінної безпеки, ми виїжджаємо просто на вулиці міста, в місця з масовим скупченням людей, по громадах їздить цей клас, і ми даємо ті знання, які на сьогодні, дуже потрібні населенню. І, знаєте, хочу зазначити, рівень зростає, але не так швидко, як хотілося би. Аби ми були чарівниками, у нас була чарівна паличка, то ми, мабуть, одразу всіх навчили і припинили всі ризики і надзвичайні події в житті кожної людини, але все ж таки, перш за все, це залежить від бажання самої людини. Якщо доросла людина усвідомлює всю небезпеку, вона також навчає свою малечу. І якщо малеча з дитинства навчена, то на нас чекає безпечне майбутнє і безпечна старість, тому що вони не зруйнують, вони не спалять, а навпаки будуть скажімо так, щоб робити все, щоб розквітала наша Україна.
На жаль, зараз не все залежить від нас. Є ворог, який дуже багато поганого робить нам, в тому числі і обстріли, пожежі після цього, люди гинуть. От як працюють рятувальники в умовах, в таких складних умовах? Ви згадували про Оріхів, що 16 годин гасили пожежу.
Дійсно, до 24 лютого 2022 року ми працювали, у нас були певні алгоритми дій під час ліквідації різноманітних надзвичайних, нештатних подій, проводились постійні тренування, але з початком масового збройного вторгнення на територію нашої держави, в тому числі на територію Запорізької області, всі ці стандарти, вони змінилися. Якщо раніше рятувальник мав на собі лише захисне спорядження, то зараз ще й бронежилет, і каска. І це не завжди рятує, тому що ми маємо прикрий приклад героїзму, який закінчився фатально, коли 18 березня 2022 року наші рятувальники приїхали на ліквідацію наслідків обстрілів, і після повторного удару в ту саму точку загинув наш рятувальник Євген Донець. Йому назавжди залишиться стільки років, скільки було, це 39. Залишилася маленька донечка, залишилася дружина, але життя триває, ми пам'ятаємо цю людину. Він нагороджений державною нагородою, орденом за мужність третього ступеня, який отримала його донька посмертно. Але ми дали присягу на вірність народу України, тому маємо честь дотримуватися цієї присяги. І в нашій службі працюють не за гроші, працюють за покликом душі, тому що завжди на будь-яких складних ситуаціях є цивільні люди, які чекають на нашу допомогу, чекають на наш захист і чекають від нас порятунку. Тому, приїжджаючи на ліквідацію, перш за все, ми ще і працюємо психологами. Необхідно людей заспокоїти, дати їм правильні алгоритми дії, аби запобігти і мінімізувати ті наслідки, які можуть бути. Тому дійсно складно працювати, але, як я казала, ми працюємо в режимі нон-стоп. Крім того, що ми ліквідовуємо наслідки, ми активно допомагаємо цивільним людям на прифронтових територіях, а саме доставка гуманітарних вантажів, яка не припиняється, і майже щодня наші співробітники в різних напрямках виїжджають і довозять такі необхідні хліб, воду, продукти харчування до громадян. І з початку бойових дій ми доставили 99 тонн питної води.
Ті
Це в основному Гуляйполе, мабуть.
Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, село Приморське, для того, щоб люди мали можливість і їжу приготувати, і просто попити. Уважно, майже 9 тисяч тонн технічної води. Тому що не працює освітлення, значить не працює водоканал, не можна вімкнути насоси, які б закачали і подали в домівки воду. Тому вода розвозиться з пожежних машин в усі там об'єкти укриття, в усі підвали, де проживають люди, ховаються, переховуються люди. От, тому вся ця робота дуже на сьогоднішній день важлива.
От стосовно Гуляйполя, стосовно підвозу води технічної, от мені цікаво, відсутність води – це ще ж і ускладнення роботи рятувальників, якщо є пожежі, якщо прильоти є.
Я не буду видавати всіх секретів, де ми беремо воду, але вода є, і ми її підвозимо, і не із Запоріжжя.
Угу. Угу.
Тому це така секретна інформація.
Ну, секретів не видавайте, але добре, що є можливість вийти із ситуації, що роботу свою виконувати у повному обсязі.
Да. Крім води, тому що ми знаємо, вода – це основа життя, ми ще підвозимо продукти харчування, і 91 тонна продуктів харчування, яку надали волонтери, благодійники, яку сприяли рятувальники в її пошуках, ми передали на прифронтові території, відвезли і роздали людям безкоштовно. В результаті бойових дій, на жаль, гинуть не тільки військові, а й гинуть цивільні люди, але ми пишаємося тим, що з початку бойових дій нам вдалося врятувати 177 людей в результаті обстрілів. З них 41 людина на пожежах.
Це все спричинене ворогом, так?
І 141 людина ми витягнули з-під завалів, тому що в результаті обстрілів, обрушення конструкцій житлових будинків, і от 141 людину нам вдалося врятувати. Якщо ми пригадаємо зруйнований пологовий будинок в Вільнянську, да, де загинула маленька дитинка, 2 дні було хлопчику, але вдалося врятувати лікаря, розкопати його, фактично розкопати, він був під завалами, і хлопці його почули. На таких прильотах є моменти тиші, коли вимикається вся техніка, коли затихають усі, і ми слухаємо, де є якийсь клич про допомогу. І таким чином нам вдається дуже багато людей рятувати. Останній приліт, який був по житловому будинку на 40 років незалежної України, то там також молоду родину ми почули, тому що вони активно кликали на допомогу. Ви пам'ятаєте цю чарівну історію, коли вагітну дівчину з її чоловіком ми врятували в ту ж ніч, а їх песика, французького бульдога, ми знайшли через 4 дні, тому що песа повністю вже знесилила, не було сил навіть гавкати, але коли ми розбирали конструкції, всі ці завали будинку, то абсолютно случайно під плитою знайшли цього собаку, і молода дівчина, господарка цієї хазяйки, сказала, що це неймовірна історія порятунку.
Ця кількість людей, про яку ви сказали, врятованих, це ж по всій області, тобто не лише саме Запоріжжя, а й території, які підконтрольні Україні.
Да. Не лише Запоріжжя, по всій області.
Цікаво, ті території, ті населені пункти, які наближені от до лінії фронту. Знаю, що рятувальники там бувають. Яка там ситуація? Вцілілих будинків, мабуть, зовсім мало залишилось.
Ворог, скажімо так, лютує. Лютує через те, що немає певних успіхів на лінії фронту і безжально, без розбору лупить по цивільній інфраструктурі прифронтових міст. Це і житлові будинки, на щастя, люди виїхали, масово виїхали ще в минулому році, на початку цього року залишилися ті, хто був переконаний, що з ними нічого не станеться, але на сьогоднішній день є всі розпорядчі документи про примусову евакуацію з тих територій. Дітей вивезли ще навесні, а зараз намагаємося вивозити дорослих, сприяємо в цій роботі як місцевим органам влади, так і поліцейським, тому що це ми робимо одну єдину справу і кожне життя важливе. Нещодавно, я не буду казати, де це було, з міркувань безпеки самих евакуйованих, але родина виїжджала з населеного пункту і сказали, що без наших тваринок не поїдемо, ми не залишимо їх на призволяще. Ми їх забрали.
З тваринками ви?
З тваринками, з усіма. Вони приїхали, їх все влаштовує, тому зараз вони мають спокій.
Добре, що є така можливість. А багато людей ще залишається? В тому ж Степногірську, Гуляйполі, Оріхові. Ще роботи багато там з евакуації.
Ми не будемо казати кількісний склад і в якому прифронтовому місті скільки.
Угу.
Це, знову ж таки, з міркувань безпеки тих людей, які збираються евакуйовуватися. Але люди ще є. Люди є, і робота триває в цьому напрямку, тому що переконати людей дуже складно. Вони мають віру, віру не вбити, і будь-які наші слова, вони просто... Пригадую зараз одну жіночку, яка За кілометр від лінії фронту, поруч з одним із міст, це населений пункт, то вона вже навіть зробила заповіт своїй доньці. Вона сказала, що доня, не потрібно мене везти на цвинтар. Отут у дворі під липкою, я нікуди звідси не поїду. У мене 13 собак і там 12 котів, яким я не поясню, що я рятую своє життя.
Все, вона залишається.
Вона залишається там, і ми не можемо її зрушити з місця.
А примусова евакуація чим тоді відрізняється від евакуації за бажанням, які мають повноваження ті, хто евакуює?
Ну, ви ж зрозумієте, що ми ж не можемо силоміць надівати кайданки і вивозити людей.
Силоміць не можете це зробити.
Ми вмовляємо, вмовляємо до останнього, і коли наші слова достатньо переконливі, люди довіряють і їдуть. Навіть доходить до того, що показуємо фотографії, де вони будуть розміщуватися, які будуть умови, то після того, як майже більше 500 днів немає газу, світла, води, люди відвикли вже від цивілізації. Це у нас там віялові відключення, 2-3 години немає світла, і це вже трагедія, всі телефонують, а чому так, і таке інше. А там люди вже до цього звикли, до такого ритму життя і
Пристосувалися і до таких умов.
пристосувалися. Да.
Ну, попри те, що ворог б'є по нашій інфраструктурі і додає вам багато роботи, є ще ті фактори, про які ви говорили, людські фактори, людської недбалості, якоїсь там безпечності, якщо можна так сказати. І от, наприклад, літо завершилось, купальний сезон офіційно не відкривали, до моря поки що не дістатися, але все ж таки люди відпочивали і на запорізьких пляжах, на водоймах. Яка ситуація з безпекою на воді цього літа?
Ситуація з безпекою на воді цього літа, вона, скажімо так, непроста була. Тому що дійсно, попри всі заборони, попри те, що не перевіряли дно в місцях масового купання на пляжах, попри те, що після аварії на Каховській ГЕС зійшла вода і піднялись всі там небажані бактерії, і якість води, за даними санепідемстанції, була незадовільною. Люди все ж таки йшли, люди купалися, люди порушували правила безпеки. На превеликий жаль, з початку року ми маємо 18 загиблих на воді, з них 2 дитини. Врятувати вдалося 4 особи, вчасно встигли, аби витягнути. Були тою соломинкою, яка і врятувала життя. От. Люди не замислюються над всіми ризиками, які є для їхнього життя. Одне діло, людина пішла захищати державу і загинула на фронті, а друге діло, людина пішла в нетверезому стані на пляж і потонула, то це ганебно.
Ну, причини, от ви кажете, в нетверезому стані ще які були?
Причини залишаються все ті ж: порушення правил поводження на водних об'єктах, нетверезий стан, купання в темний час доби. От, ну і я ж кажу, найголовніше те, що пляжі не готували, поруч немає рятувальних станцій. Рятувальники також мали додатковий клопіт через те, що приходилось виїжджати, є обмеження, комендантська година, не можна спускати плавзасоби на воду, всі ці погодження з ТРО і все таке інше, але все ж таки 4 вдалося врятувати.
Знаю, не чергували, але все ж таки були. Я бачила човни рятувальників в таких місцях, де люди масово пішли досліджувати території, з яких пішла вода.
Я хочу сказати, що крім річки Дніпро, це ще кар'єри і ставки, які на підконтрольній Україні території, і там взагалі ризики ще більш підвищені, тому що їх точно ніхто не перевіряв, і швидко дістатися туди неможливо, тому що вони за межами міста.
І там все ж таки чергували. Угу. Угу. І швидко дістатися туди.
І в населеному пункті немає водолазної служби, вона розташовується в Запоріжжі. От, тому маємо такі, скажімо так, не дуже приємні статистичні дані з приводу загибелі на воді. Але все ж таки сподіваємося, що через нашу сьогоднішню розмову люди дослухаються до нас, зроблять певні висновки, тому що хоч календарне літо і закінчилося, але тепло ще є.
Тепло ще є.
За даними гідрометцентру, ще деякий час воно буде триматися. Бабине літо ніхто не відміняв, незважаючи навіть на військові дії, тому будемо чекати ще й на бабине літо, на те потепління. От, і сподіватися, що більше ми не будемо фіксувати трагедії на воді.
Що люди будуть обачнішими, так? Але профілактична робота все ж таки, певна, проводилась з населенням чи ні? На пляжах, які офіційно не працювали, але всі розуміли, що там знаходяться люди.
Вона не то, що проводиться, вона не то, що проводиться, вона не припиняється ні на хвилину, ні на один день, тому що якщо ми зупинимося, це буде фатальні наслідки для життя і здоров'я людей.
Угу.
Тому прес-служба і інспекція працюють постійно в цьому напрямку, фахівці навчально-методичного центру працюють постійно в цьому напрямку, і ми намагаємося підвищити рівень свідомості, рівень знань, тому що фактично знання – це зброя. Якщо на передовій у військових справжня зброя, то зброя людей – це знання, тому що маєш знання, ти озброєний, озброєний здатен діяти у будь-якій нештатній ситуації, в яку халепу б ти не потрапив. А зброя журналістів – це камера, фотоапарат і слово. Якщо можна зруйнувати будинок, то слово вбити не можна.
І віру в слово також вбити не можна.
Клас мінної безпеки ще працював у вас? Працює.
Да, це така новинка. Ми облаштували пересувний клас мінної безпеки, автомобіль, який має всі сучасні гаджети, має навіть проєктор для того, аби демонструвати навчальні фільми, мультфільми для дітей, тому що в нас є дуже гарний пес-патрон, який допомагає нам у проведенні роботи з мінної безпеки. От. І 3D-макети, якими облаштований цей клас, вони дуже допомагають у проведенні цієї роз'яснювальної роботи. І ви знаєте, без, скажімо так, якихось обмежень, я хочу сказати, що на сьогоднішній день це найцікавіша тема як для дорослих, так і для малих.
Тобто слухачами мінного класу, чи як можна сказати, слухачами правильно, є і дорослі, і діти приходять, так?
Да, опанувати ці знання приходять і дорослі, і малі, тому що, я ж кажу, самі 3D-макети дуже цікаві, і вони дають можливість в реальному часі побачити, як виглядає той чи інший вибухонебезпечний предмет. Жодна зброя в світі не придумана на користь людини. Вона придумана, щоб вбивати, руйнувати, завдавати шкоди, як фізичної, так і матеріальної, калічити людей. Тому Запорізька область – це не будь-який інший регіон України, тому що якщо Київську область, там Чернігівську область вдалося швидко звільнити, і вони не змогли там дуже окопатися, то у нас навіть після звільнення нашої території буде дуже багато роботи у рятувальників. Територія замінована геть, кожен сантиметр майже замінований.
Звісно, ці знання, вони врятують комусь життя неодмінно. Люди, принаймні, будуть розуміти, як поводитися і з чим. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні, пані Юлія, і за те, що ви робите для порятунку людських життів. Хай навколо буде безпечніше, а ваші дні і ваша робота не потребуватиме таких високих ризиків, як зараз.
Дякую вам велике. І наступного разу ми будемо обговорювати ризики осіннього періоду.
Обов'язково. Отже, ми спілкувалися з Юлією Баришевою, начальницею відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС області. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе, будьте у безпеці і хай щастить.